Уже тривалий час тернополяни мають змогу подавати показники та оплачувати комунальні послуги через інтернет з допомогою сайту ips.t.ua. Відтепер відвідувачі сайту зможуть побачити, коли і які показники вони подавали та яким способом здійснювалася ця операція. У цьому їм допоможе нова рубрика «Історія показників». Вона відображає показники споживача від січня 2010 року.
На сьогоднішній день це є найбільш така кричуща проблема. Подавали показники, забули, які подали, хочуть подивитися, взагалі це дуже актуально було для тих, хто проводив утеплення своїх домівок. Порахувати, що, скажімо, минулої зими ми витратили газу там 1000 кубів, а цієї зими ми витратили 500, значить, утеплення дало якісь плоди. А якщо вони утеплялися, але, ну, скажімо, невірно, вони тоді побачать, що їхня робота була нульовою, і їм треба далі думати, що робити своєю квартирою чи будинком, щоб економити на платежах. Отримати історію і отримаєте, коли, по якій службі, де ви.
Щоб побачити історію поданих показників, необхідно вибрати період, який вас цікавить, вказавши число, місяць та рік початку відліку за допомогою календаря, зображеного поряд із порожньою графою, та дату, яка завершує період, що вас цікавить.
Якщо це ви подавали показники при оплаті в Ощадному банку, вам напишуть, що це був Ощадний банк. Якщо подавали через інтернет, там буде написано, що це ви подавали через інтернет. Можна тут сортувати по службах, по номерах лічильника, по даті, як кому зручно, для того, щоб проводити якусь аналітику.
І тоді ви побачите, чи раціонально використовуєте комунальні послуги, порівнявши споживання за різні роки. Важливо у цілях економії вчасно подавати показники, наголошує пан Михайло.
Показники по водопостачанню і електромережах передавати, там, скажімо, останній день місяця або передостанній день місяця. По газу показники в нас передаються тільки з 1 по 5 число наступного місяця, наступного місяця.
Нагадаємо, що на сайті ips.t.ua можна не лише подати показники, оплатити їх без комісії, але ще й побачити всю історію оплати за попередні роки.
Тут бачимо час, де платили, місяць.